Візьми просто, просто подай оголошення, просто подай. Так що воно провисіло, бодай три тижні. То тобі небагато буде вартувати.
Та в вашому магазині оголошення ж безплатні. Це якщо ти хочеш щось, якесь дуже модне оголошення, тоді там платно.
Ну, я і говорю про, про оголошення в рамці.
Ну, в ваш магазині то все говно.
То, то, тому, тому що таке не солідно, а так в рамці якраз нормально.
Та не скажи.
Ну то варто.
Звісно, тобі модні велосипеди не будуть іти, тому що модні будуть іти там до Веломакса, Ікс індустрії. О, до речі, а що там в них з роботами?
Ну, в Драйспорті поки що нікого не треба.
Ну, що, що в Драйспорті?
Ну, бо була, була версія в Драйспорт, але той майстер передумав звільнятися.
О, пішохідний.
Жовтий. Ну, пропустив.
Пішохідний перехід. О, ідіть.
Ой!
Ох, блядь.
Бля!
Йоп!
Заебись. Ах, блядь.
Що за тормоз? Тепер малювати.
А, зашибись. Стрийська траса біля повороту на Наварію. Соната моя червоненька, в яку врізалась лада. Перед пішохідним переходом.
Де ти є?